Сьогодні, дев'ятнадцятого березня, відбулося нове засідання у форматі «Рамштайн». Контактна група з питань військової допомоги Україні зібралася в Німеччині. Це вже двадцята зустріч союзників і очолив її особисто керівник Пентагону Ллойд Остін. Коаліція зосередилася на нагальних потребах України на полі бою та довгостроковій безпеці. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус вже анонсував новий пакет військової допомоги для України.
Досягти стійкої підтримки України з огляду на подальшу перспективу.
Sustainable uh, uh, support for Ukraine in the next uh, time to come.
Це наше щоденне завдання.
This is our task every day.
Хочемо розширити співпрацю із Польщею, зокрема у виробництві боєприпасів.
Wir sind gemeinsam im Lead, wir als Co-Lead bei der Armored Vehicles uh, Coalition mit der Ukraine.
Хочемо продовжувати працювати над цими речами і, перш за все, дати зрозуміти, що Україна може і надалі розраховувати на нашу підтримку.
An diesen Dingen wollen wir weiterarbeiten, vor allen Dingen klar machen, dass die Ukraine weiter auf unsere Unterstützung zählen kann. Und ich habe
Німеччина виділяє Україні п'ятсот мільйонів євро, куди увійдуть десять тисяч снарядів. На цей рік вже заплановано понад сім мільярдів євро допомоги.
Ja, es gibt Fortschritte, einerseits durch die tschechische Initiative, aber auch wir werden hier heute nochmal wieder ein Paket ankündigen können.
Прогрес є у напрямку боєприпасів. З одного боку, завдяки чеській ініціативі, але ми також зможемо оголосити ще один пакет тут сьогодні.
Also es, es geht voran in manchmal kleinen, manchmal größeren Schritten, aber es kommt auf die kontinuierliche Lieferung von Munition an.
Отже, справа просувається інколи маленькими, інколи більшими кроками, але головне – це постійне постачання боєприпасів.
На запитання щодо передачі Україні далекобійних ракет «Таурус» міністр зауважив, що про це новин немає.
No news about that. Thank you.
Ні, про це нема новин.
Німеччина та Польща активізують бронетанкову коаліцію для підтримки України. До неї вже погодилися приєднатися Британія, Швеція та Італія. Крім того, названі країни працюють над збільшенням виробництва боєприпасів для нашої країни. Також Польща та Німеччина сформують сили швидкого реагування в Європі. Від кожної сторони до них увійдуть по дві тисячі п'ятсот військових.
Mich sehr darüber gefreut, dass mit dem neuen polnischen Kollegen es von Anfang an einen sehr, sehr guten, vertrauensvollen Austausch gibt.
Я був дуже радий, що з новим польським колегою від початку відбувся дуже хороший, довірливий обмін. Польща та Німеччина відіграють важливу роль в НАТО, в Європі, і разом із Францією ми, звичайно, є важливою віссю.
Polen und Deutschland spielen eine wichtige Rolle in der NATO, in Europa und zusammen mit Frankreich sind wir natürlich eine wichtige Achse.
Міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що Сполучені Штати Америки не дадуть Україні зазнати поразки. Цитую, «Ця коаліція не дасть Україні зазнати поразки. Вільний світ не дасть Україні зазнати поразки». Лише минулого тижня Сполучені Штати оголосили про додаткову безпекову допомогу Україні у розмірі триста мільйонів доларів. Цей захід спрямований на підтримку найнагальнішої потреби України у протиповітряній обороні, артилерії та протитанкових засобах. Україна отримає половину з обіцяного Є С мільйона артилерійських снарядів до кінця березня цього року. Про це заявив спікер Єврокомісії із зовнішньополітичних питань Петер Стано. Так, до кінця цього місяця ми не поставили мільйон снарядів, сказав він, але Україна отримає і більше мільйона, якщо орієнтуватися на вже наявні потужності та розміщені замовлення.
Фінляндія виділить тридцять мільйонів євро на чеську ініціативу щодо закупівлі артилерійських боєприпасів для України. Також кошти на ініціативу вже виділили Португалія, Швеція, Норвегія, Німеччина, Латвія, Литва, Нідерланди, Данія, Канада, Франція та Бельгія. Як пише видання Financial Times, всього Прага планує зібрати на закупівлю півтора мільярди доларів. А ще анонсували для України новий пакет військової допомоги Бельгія на суму у понад чотириста мільйонів євро. Передбачається, що туди увійдуть триста бойових машин «Лінкс», артилерійські боєприпаси та три мінні-тральщики. Ну що ж, от такі новини. Ви поки підпишіться на нашу сторінку, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
У Словаччині ведмідь нападає на перехожих просто на вулиці. За три дні вже поранено п'ятеро людей.
Kde sú? Utekajte, medveď ide!
Про це повідомляють словацькі ЗМІ. Так, у місті Ліптовський Мікулаш навіть оголосили надзвичайний стан через наявність бурого ведмедя та просять мешканців не виходити за межі населених пунктів, особливо в ранкові та вечірні години. На відеозаписах інциденту, які з'явилися у соцмережах, показано, як ведмідь бігає дорогою, а на одному з них кидається на людину, що лежить на тротуарі. Також відомо, що в місті Ліптовський Мікулаш сорокадев'ятирічна жінка отримала травму плеча через напад ведмедя, а сімдесятидворічному чоловіку надали медичну допомогу через рану на голові. Нині тварину відігнали в сторону лісу, але нейтралізувати так і не змогли. Його постійно шукають бригади правоохоронних органів.
Štátna ochrana prírody, tak ako aj Ministerstvo životného prostredia, aj Ministerstvo pôdohospodárstva, Slovenská poľovnícka komora budú všetky zlúčené k tomu, aby jednoducho premnožený stav populácie medveďa striktne začal riešiť výrazným spôsobom, a to budú odstraňované aj jedince, ktoré len atakujú intravilány obcí, a urobíme všetko preto, aby bezpečie sa vrátilo do našich hôr, aby sa vrátil bezpečný život na slovenskom vidieku a aby naše deti aj v rámci extravilánu okolo obcí.
У місті вже є патрулі, які охоронятимуть мікрорайон. Вони ліквідують ведмедя. Також я вам скажу, що Державна охорона природи, Департамент сільського господарства та Словацька мисливська палата працюватимуть разом, щоб вирішити проблему надмірної популяції бурих ведмедів. Ті ведмеді, які нападатимуть на територію муніципалітетів, також будуть ліквідовані. Ми зробимо все, щоб повернути безпечне життя в словацьке містечко.
За останні роки в Словаччині було зафіксовано кілька нападів ведмедів, у тому числі один напад із смертельним наслідком у дві тисячі двадцять першому році, котрий, як повідомлялося, став першим у Словаччині за століття. Такі новини, друзі, підписуйтесь на нашу YouTube-платформу «Україна сьогодні».
На території Р Ф уже тиждень триває війна, так оцінив бойові дії в країні-агресорці військовий аналітик ізраїльський офіцер Ігаль Левін. Він зазначає, що Остін фахівці геолокалізували чимало епізодів бойових дій, що безпосередньо відбуваються на територіях Курської та Білгородської областей. Протягом дня повідомлялося про бойові дії в селі Козинка.
А також про прильот по одному із промислових об'єктів Р Ф.
Попала в завод, прям в цех.
Станом на зараз відомо, що Р Д К задіяв резерви та просувається по всій лінії зіткнення у Білгородській області. Про це в телеефірі заявив голова штабу Російського добровольчого корпусу Олександр Фортуна. Цитую. На сьогоднішній день йде поступове просування, йде розвиток наступу. Задіюємо весь потенціал, резерви наші. Поки що в нас йде просування по всій лінії зіткнення. Кінець цитати. Він зазначив, що втрати загарбників на цьому напрямку поступово збільшуються. І хоча важко дати якийсь аналіз, але станом на вчора там мінус шістсот осіб втрати в живій силі. Тим часом губернатор Белгородської області Р Ф Гладков заявив, що нібито за тиждень загинули шістнадцять людей в Білгородській області через обстріли. Він оголосив евакуацію дев'яти тисяч дітей з сіл кількох районів.
Большое количество сел на сегодняшний день мы отселяем. Сейчас планируем вывоз порядка девяти тысяч детей.
Але на сторінці Гладкова в російській соцмережі ВКонтакті жителі Білгородської області скаржаться, що влада не вживає жодних заходів, щоб захистити мирне населення від обстрілів, а російські ЗМІ ігнорують реальну ситуацію в регіоні, показуючи натомість тільки псевдоперемогу Путіна на виборах та анексію Крима. В той же час в російському прикордонні в магазинах зникли продукти.
Вот как можно что-то приготовить, если полки пустые в магазинах? Просто. Ничего, ни огурцов, ни помидор, ни фруктов детям на той стороне, вообще ничего нету.
Схожа ситуація і в Курській області. Так, в селищі Тьоткіно вже зрозуміли усю суть кремлівської влади. Хоча, вочевидь, ще мають якісь надії, бо у місцевому пабліку з'явився пост ниття про те, що про бойові дії в селищі ніхто не пише, не повідомляє і взагалі не переймається цим. Проте прильоти, як пишуть у пості, тут багато разів на день. Власне, це підтверджує і відео одного з місцевих жителів, на якому чути звуки вибухів і постріли. Чоловік показав наслідки прильоту по його будинку. На відео він скаржиться, що двадцять років будував все і нібито українці знищили його дім.
Вот такой у меня был красивый домик.
который я строил все свои двадцать лет.
Хочеться нагадати, що бити по своїм дуже в традиціях кремлівської влади. А ще на території Росії бої проти путінського режиму ведуть саме росіяни, які намагаються зупинити війну, в ході якої за багато років російські війська знищили сотні тисяч будинків в Україні і вбили безліч українців.
Один чоловік взяв ноги на плечі, а за ним двоє у військовій формі. І це не ігри у квача посеред Львову. Це представники Т Ц К наступають на п'яти призовнику. І все ж таки наздоганяють. Чоловік відмовляється показувати облікові документи, і його силоміць затягують у бус.
Як він його пакує.
Боже, які дебіли. Боже.
Бляха.
Боже, я би зараз їх би лупила там.
А, та, та, а що ми скажемо? Подивись. То він рубав дерева, представ собі.
Бус поїхав до одного з районних територіальних центрів комплектування. Там перевірили дані чоловіка і все ж відпустили. Втечу він пояснив страхом.
При зупинці працівниками Т Ц К ви пред'явили їм військово-облікові документи? Чому втікали від них? Коли були запрошені до Т Ц К, вони е, встановили ваші військово-облікові дані? Претензії маєте до праці- працівників Т Ц К?
У Львівському Т Ц К вже прокоментували інцидент і кажуть, що діям військовослужбовців, які застосували силову мобілізацію, буде надана відповідна оцінка. У військкоматі наполегливо рекомендують не ігнорувати прохання військовослужбовців пред'явити військово-облікові документи, не ображати військовослужбовців і не втікати від них. На думку нардепа Юрія Камельчука, ось такі випадки пакування людей – це причина звернутися у міжнародний суд.
Більшість тих, хто на нулі чи поруч з ним на фронті, поруч близько воює безпосередньо щодня, вони вам скажуть, такі хлопці ніяк не мотивовані, їх неможливо в принципі заставити нормально воювати, вони можуть ще інших підставити. Тобто має, напевно, процес якийсь перевиховання тоді проходити після таких ексцесів. Наступна річ – це є предмет для позову до суду, причому міжнародного суду, це захист прав людини.
Хоч і не такими методами, але ж мобілізація все ж потрібна. Замкомандира бригади «Азов» Сергій Цісарук каже, щоб пришвидшити її, треба дати можливість бойовим бригадам самим шукати ухилянтів. На його думку, якщо це завдання поставити бригадній роті розвідки, то за тиждень вони знайдуть сотню добірних воїнів, які весь цей час втікали від поранених ветеранів, що служать у Т Ц К. А ви на чиїй стороні? І що думаєте, як вирішити питання з мобілізацією? Пишіть у коментарях.